Мила моя донечко, пора прокидатись, з-за обрію вже сонечко треба привітати. Глянь на небо, дівчинко, воно вже сміється, ділить порівну багатство, так йому здається. Навіть котик наш воркотик прокинувся зрання, сонечко йому сміхнулось за його старання. Песик наш Гаврушко з сонечком вітався, помахав хвостиком до нього, радо посміхався. І тобі, моя дитино, пора уставати, щоб до школи не спізнитись, треба поспішати.
Учні Ужгородського ліцею «Перспектива» декламують вірші Юлії Драгун. Поезія письменниці їм близька та до вподоби.
Там, де квіточки пахучі, росте берізонька струнка. Нездалеко явір похилився біля старенького струмка, а он стоїть, милується зелений гай. Я люблю усе це, бо це мій рідний край. Люблю <clears throat> і шум діброви, і спів соловейка біля нив, і чудові наші гори, які туман застелив. Люблю наших людей, Боже, щастя їм дай, бо це мій милий рідний край.
Класний вірш. Чого він тобі подобається? Чого ти такий вірш?
Бо він про Бога, я вірю в Бога і дуже люблю Бога і читаю молитви.
У видавництві «Карпати» нещодавно видали останню збірку поезій закарпатської письменниці, казкарки, авторки різножанрових книг Юлії Драгун під назвою «Добре з татом й родиною разом».
Представляємо останню книжку Юлії Юріївни Драгун, яка написана була ще в минулому році, да, але підготовлена, до речі, нашим головним редактором Борисом Кушніром восени минулого року. Це остання книжка, яку він підготував її. Це десь 20 книжок ми готували з самого початку, з 9-го року, коли вийшла перша її книжка, якраз теж видавництво «Карпати», і весь цей час супроводжували її формування, її творчості.
До збірки увійшли дитячі віршики на різну тематику. Тут і про любов до рідних, до Бога та до батьківщини. Вірші можна не просто почитати, а й послухати, скориставшись QR-кодами. Озвучувала поезію журналістка 21 каналу Ольга Заєць.
З Юлією Юріївною я знайома була досить давно, ще на початку її творчої кар'єри, як дитячої поетки та письменниці. Я, як журналіст, не пропускала майже жодну її презентацію книжок, власне, робила про це відеосюжети. І, власне, і зараз я не пропускаю її презентацію, хоча пані Юля вже відійшла в вічність, 2 роки тому її немає з нами, але те, що вона нам залишила, воно нас буде ще довго радувати. На прохання видавництва «Карпати» мене попросили начитати, озвучити пару віршів, ну не пару, а вибрані вірші. Це більше 30 віршів Юлії Юрівни на різну тематику. Ці вірші, здавалося б, вони, ну, різна тематика, але їх об'єднує мудрість, така доброта, яку Юлія Юріївна втілила у віршових рядках.
Презентацію книги провели в день народження Юлії Драгун. Цьогоріч їй могло б виповнитися 70 років. Щоб вшанувати пам'ять письменниці та популяризувати її творчість, торік родина у співпраці із Закарпатською організацією Національної спілки письменників України та Всеукраїнським державним видавництвом «Карпати» заснували літературну премію імені Юлії Драгун. Мета премії – визначати та відзначати авторів найкращих видань для дітей. Цього року на премію претендували 4 автори – із Житомирщини, з Кривого Рогу, з Іршави та Ужгорода. Переможцем став закарпатський письменник Дмитро Кешеля за книгу «Доживемо до зеленої травички». У ній погляд на світ очима дитини.
Кажуть так, устами дитини глаголить істина. Так от, оця дитина дивиться на світ, а довкола себе розкриває той світ. І ось я показав такий цікавий образ, образ хлопчика, який розкриває і своїх родичів, і своїх ровесників, і весь світ, який твориться навколо. Ну і це, як сказати, це і для дітей, і про дітей. Це твір такий загальнодоступний.
Дмитро Кешеля шанує творчість Юлії Драгун. Він написав багато передмов та післямов до її книг, відзняв 2 фільми та написав багато статей про творчий шлях письменниці.
Творчість Юлії Драгун – це не просто факт літературний, це явище літературне. І я би сказав, що не можна до нього відноситися, скажімо, ну, з традиційної точки зору критики, так як ми то. До неї треба враховувати, що її творчість – це народна стихія. Фундамент – це є духовність народна, прислів'я, звичаї. І вона це дуже має, її література, таке виховне, моральне значення.
Розмір премії склав 150 тисяч гривень, фінансує її благодійний фонд, який заснував старший син Юлії Драгун.
Ради мами, ради того, що вона творила для дітей і на землі, то ми хочемо, або то ця премія іменно підкреслювала те, що і наше молоде покоління, і наша держава, бо мама дуже любила як на християнське виховання, як на патріотизм, як любити державу Україну, так, щоб то воно і повчало будущих письменників, молодих, аби стремилися до того, аби писали.
Письменниця почала видавати свої твори у 54 роки, за життя встигла випустити 23 книги, серед яких поезія, проза для дітей, збірки казок і перекладені видання, деякі угорською та чеською мовами. Писала також п'єси, багато її віршів покладено на музику.